Сьогодні Ярослав нам покаже машину, яка є на радіоуправлінні. Це є точна модель B M W дві тисячі шістнадцятого року.
Очіку. Очіку, а очіку, очіку, а піхи, там вода.
Так, так, Ярослав, у нас машина йде на батарейках. Батарейки, е, які йдуть акумуляторні, їх можна заряджати. В комплекті до машини в нас йде зарядне, так? Масштаб машини від одного до чотирнадцяти. Давай подивимось. Коли машина їде, передні фари в неї світяться.
Яка, я вода, вода.
Так, і машина ще може їхати вліво або вправо. В неї крутяться колеса. Зараз ми її включимо і покажемо. А давай подивимось, який в машини салон. Дуже гарна машинка.
Де я сьогодні?
Це для нашого маленького Степанчика.
А вот я сьогодні.
Так, так, Ярослав, бачу. Це для нашого Степанчика подарував таку машинку хресний тато.
Яка моя?
Так, а Ярослав її хоче присвоїти.
Я фави, яка фави?
Так, фари. Всередині є навіть дзеркало заднього виду, бокові дзеркала. Все таке, як настояще. Ззаді фари, так, машинка світиться. Тобі, Ярослав, подобається машинка?
Да.
Так, давай покажемо, як її включати. Ось тут є кнопочка. Нехай буде стоїть так. У нас до машинки йде ось такий пульт. Пульт теж ми включимо. Так, це є вперед машина їде. І вправо, вліво крутяться колеса.
Бач. О!
Так, класно. Так, тепер тримай її. Так, тримай.
Не
Тримай, а я буду, я включу, щоб вона їхала. Світяться передні фари. А як їхати назад, світяться задні. Так? Давай, забери коробочку. Вона у нас була в такій коробочці, так? Чекай. Степанчик, тобі подобається брум-брум? Степанчику подобається.
Мама, висюсь. Висюсь.
Я мама.